Доброго дня! Мене звуть Natalya Voznenko, я лайф-коуч, жіночий ментор, провідник на територію жіночого щастя, а ще я фахівець в галузі тілесних практик. І вправи, які я вам зараз покажу, я їх роблю сама, намагаюся робити їх кожного вечора, а іноді і вранці, після йога-комплексу, після шавасани роблю дві-три цих вправи, і тоді вже йду в новий день повністю у відновленому стані. Але найбільш ефективними вони є перед сном. Я маю на увазі, що я порадила вам, попри що знаходити час та можливість на те, щоб їх робити щовечора перед тим, як лягти у ліжко. Отже, що ми будемо робити? Вам буде потрібен коврик, або якщо ви будете просто на підлозі робити, потурбуйтеся про те, щоб холод з підлоги не проникнув в тіло, бо а, ну, якийсь час ми проведемо лежачи горизонтально. Отже, я лягаю і сподіваюся, вам буде добре видно, що я буду робити. Ми лягаємо на коврик. Так, зараз переконаюся, що вам видно. Ну, взагалі-то так. Лягаємо горизонтально. І руки свободно лежать долонями догори, відкрити, відкритими. І ми намагаємося відчути своє тіло по всіх точках та площинах, які стикаються з, торкаються поверхні. Інакше кажучи, уявіть собі, що ви лежите десь на мокрому піску, ваше тіло торкається цього піска і залишає якісь відбитки. Ваші п'яточки торкаються цього піска і залишають відбитки. Ваші а, голені, далі, можливо, бедра, сідниці. Не знаю, чи лежить у вас поясниця, але, напевно, лежать лопатки. Шия не лежить, це сто відсотків, а от потилиця торкається землі. Подивіться, будь ласка, на положення вашої голови. Дуже часто ми прагнемо до того, щоб якось підтягнути підборіддя до груди, так, до грудей. Розтягуються задні м'язи задньої поверхні, і колись це буває потрібним, але взагалі призводить до перенапруження цих м'язів. Тож зараз перевірте, будь ласка, ви можете трошки похитати головою, Перевірити, щоб вона була, от обличчя максимально горизонтально до землі. Уявіть собі, що ваші очі – це такі, знаєте, блюдечка неглибокі з водою. І ось вам треба розташувати обличчя таким чином, щоб ця вода не витікла. Коли ви віднайдете правильне положення для свого обличчя, для своєї голови, ви почуєте розслаблення, бо всі ці м'язи на обличчі почнуть розслаблятися. Ви, до речі, можете трошки так потрогати обличчя, так посовувати шкіру, для того, щоб і під волоссям також, для того, щоб переконатися, що ніде не, нічого не зажато. Після цього поворушіться трошки і розташуйте ваші лопатки, плечі, руки як плеті також киньте буквально на пол. Я буду казати на, на підлогу або на землю, ви будете розуміти, що йдеться про поверхню, так? І перевірте, як розташований ваш таз. Якщо у вас є якісь проблеми з поясницею, то підзігніть коліна. І взагалі для вас тоді правильною буде поза, коли ви підкладаєте якийсь валик під згорнуте, це може бути якась ковдра або валік вже спеціальний, який лежить під коліном, і це зніме зайву напругу з вашої поясниці. Отже, після того, як ми налаштувалися на довге лежання на полу, можна прямо собі такий образ в голові створити, прикривайте очі. Створіть образ, нібито ви і є ота земля, отой родючий, родючий шар поверхневий, з якого ростуть квіточки. В мене сьогодні маки та ромашки. <laughs> Нехай. І з прикритими глазами ми зробимо невелику мандрівку по своєму тілу. Внутрішнім взором подивіться, будь ласка, спустіться в свої стопи і подивіться зсередини, як розташована ваша права стопа і ліва стопа. Як торкається підлоги ваша права п'ятка і ліва п'ятка, права ікроножна та ліва ікроножна м'яз. А в якому положенні знаходиться праве коліно та ліве коліно? Як розташовані одне до одного бедра?
Як лежить таз, чи щільно він а, стикається з підлогою, чи ні. Підіймаємося вище, дивимося внутрішнім взором на наші ребра, порівнюємо, як розташована права лопатка та ліва лопатка, праве плече та ліве плече. Ми нічого не робимо, не підрівнюємо. Ну, якщо є таке бажання, то можна трошки підрівняти, але ж ми просто робимо, знаєте, таке, як інвентаризацію. Дивимося на руки, праву та ліву, як розташовані кісті рук, права та ліва, пальці, чи вони однаково зжаті чи розслаблені, перевірте, будь ласка. Пройдіть внутрішнім взором по заднім м'язам шиї, шиї вашої. Зайдіть у голову і з середини голови подивіться на ваші очі. Праве око, ліве око. І спробуйте порівняти а, тканини, кожу навколо правого, навколо лівого ока. Де ця тканина, ця шкіра більш розслаблена, навколо правого чи навколо лівого ока? Зробіть глибокий вдих і видих. І ми підзгибаємо наші ноги в колінах, ставимо отак стопи на пол, при цьому поясниця вклалася на підлогу, і це дуже приємне відчуття. Руки як лежали, так і лежать, нікуди їх не діваємо, вони просто лежать по боках від тазу нашого. І ми починаємо робити першу вправу. Ми робимо дуже повільні перекати тазу вперед і назад. Нібито ми прогинаємося в талії і повертаємо поясничку на підлогу. На вдосі ми робимо цей прогин і перекатуємо таз до стоп. На видосі повертаємося у вихідне положення. Ще раз, дуже повільно, ми так нібито як м'ячик перекочуємо таз вперед. І утворюється такий прогин в поясниці тут. І потім ми на видосі повертаємося в попереднє положення, у вихідне. При цьому, подивіться, коли таз іде вперед на вдосі, Шия підтягує голову, підборіддя спускається ближче до грудей. Коли таз повертається у вихідне положення, то голова нібито запрокидується назад. І таким чином вдох вперед, видох назад. Ми робимо декілька таких рухів. Чим повільніше ви будете це робити, тим краще. Дуже-дуже повільно спробуйте відчути кожен суставчик на вашому хребті, як хребет туди аж до копчика розкладається по поверхні полу. І як при цьому сама по собі рухається голова. Не поспішайте. Вперед, вдох, назад, видох. Цю вправу можна повторити разів п'ятнадцять-двадцять, після чого ми зупиняємося в центральному положенні і повільно вирівнюємо ноги. Порівняйте, в якій позиції ваші ноги опинилися тепер. В якій позиції лежить права стопа і ліва стопа. Як торкаються підлоги гомілки правої та лівої ноги, як розташовані коліна, бедра, таз. Чи зменшилася, можливо, можливо, відстань між поясницею та підлогою? В мене ж темп мовлення <laughs> став медленніше, повільніше. І ноги так, ну, більш вільно розкинулися, так? А якщо ви це помітили, дуже добре. Можна знов трошки похитати головою для того, щоб зняти ще додаткову напругу з шиї. І ми робимо глибокий вдих і видих. Видих через рот. Видихаючи всю напругу. Наступна вправа. Ми ставимо дуже повільно наші стопи а, перпендикулярно до підлоги, тобто носки дивляться вгору і десь відстань між стопами, між п'ятками, а, така сама, як відстань між а, кістками вашого тазу. Да? Поставили і на вдосі дуже повільно ми отак опускаємо носочок однієї ноги. Подивіться, будь ласка, я почну з лівої. Вдих, Видих, повертаю назад. Робіть дуже повільно. Не намагайтеся зробити велику амплітуду, бо може судорога схопити. Потрошечку. Тут немає значення взагалі амплітуда. Вдих правою ногою, тягнемося носочком. І видих, повертаємо ногу назад. Робимо дуже повільно. Вдих. І видих, повертаємо назад. Без зайвого напруження, щоб не створити судорогу. Права нога йде вперед. Носочок, так? П'яточка як торкалася пола, так вона і лежить. Обидві п'ятки не втрачають контакту з полом. І ми продовжуємо в своєму темпі вдих, тягнемося вперед лівою ногою, видих, повертаємо носочком вгору. Тягнемося правою ногою, вдох, вдих і видих, повертаємо у вихідне положення. Продовжуйте робити, а я трошки прокоментую. Розмовляти все складніше і складніше. <laughs> Мозок розслабляється. Коли ви робите такі рухи, у вас натягаються м'язи, і ви, якщо не з першого разу, то потім будете відчувати оцей зв'язок між пальцями ноги і м'язами шиї та голови. Настільки ця система в нас пов'язана, і через фасції, м'язи, і все це передається, рух від стоп до голови. Коли ви зробили достатню кількість разів, зробіть глибокий вдих і видих і розслабтеся. Ще забула звернути вашу увагу на те, що коли ви працюєте зі стопами, подивіться на те, щоб верхня частина вашого тіла не була напружена. Працюють м'язи ніг, решта м'язів відпочиває. Із прикритими очима порівняйте, будь ласка, положення правої та лівої стопи, як розташовані вони одна до одної, де знаходяться п'ятки, ваші гомілки, як вони торкаються підлоги, колені, бедра, таз. Можливо, більш щільним стало стикання ваших лопаток з підлогою. Можливо, ви відчуваєте більше а, свободи в вашій шиї. Можна ще Хитати головою. І ми рушаємо далі. Наступна вправа виглядає таким чином. Руки, а, як і до цього, лежать спокійно на підлозі. Перевірте положення обличчя паралельно полу та очі наші, як блюдечка з водою. І тепер дивіться, що ми будемо робити. На вдосі ми будемо тягнутися однією ногою. Дивлюся, чи видно це. Ага. Прям штовхати п'ятку по підлозі, не відриваємо від полу по підлозі, але п'ятка уходить вперед. Правої ноги спочатку, наприклад, ліва залишається. На видиху повертаємо у вихідне положення. Рушає таз також слідом за п'яткою. На вдох, на вдосі ліва нога йде вперед і на видоху повертається. І ми продовжуємо такі рухи. Права нога, а за нею кістки тазу і всі м'язи аж до голови. І повертаємо на видосі. На вдосі ліва нога, п'ятка, вона скользить так по підлозі і на видосі повертається назад. Спробуйте розслабити повністю всі частини тіла, руки, шию, голову і працюють лише ноги. Вдих, видих. Тіло буде трошки соватися по підлозі, це правильно. А вдих лівою ногою рухаємося. І видих. Перевірте, щоб м'язи обличчя були розслаблені. Вдих, права нога пішла вперед. І повертається назад. Ліва нога, ліва п'ятка і повертається назад. Будьте дуже обережні, якщо у вас є якісь травми або проблеми в поясниці. Робіть невеличку амплітуду, вона тут зайва. Нехай буде невелика амплітуда, але контролюйте вдих, видих і розслаблення рештки наших органів, рук, шиї, голови, всього. Прийшли в центральне положення і, прикривши очі, проскануємо, що ми маємо наразі. До речі, уявіть, будь ласка, що через центр вашого тіла від маківки і туди до ніг проходить така собі лінія умовна, яка ділить нас на дві частинки, ну нібито як бабочка, знаєте, як метелик. Є тільце і є два крила. От відносно цього крильця порівняйте, будь ласка, як розташовані права та ліва ступня, як розташовані ваші ноги, гомілки, бедра, колінки, Як лежить таз, чи не перенапружена поясничка, лопатки, руки, кісті. Подивіться на праве та на ліве око із середини голови. А тепер побачте себе як метелика, в якого є права частина і ліва. Наскільки вони симетричні одна до одної. Зробіть глибокий вдих і видих через відкритий рот зі звуком Х. Є. Підтягніть колінки до живота, обхопіть їх руками і похитайтеся з боку в бік. До речі, таке похитування можна робити після кожної вправи, якщо ви починаєте відчувати якесь напруження у вашій поясниці. Після цього ми з вами поставимо ноги, якщо є проблеми або якась там дискомфорт якийсь пояснички, можна тепер ноги поставити, зігнути колінки. І ми зробимо декілька вправ на верхню частину туловища. Для цього ми поставимо, піднімемо отак руки вперед до стелі, перпендикулярно до підлоги, і будемо робити наступне. Перевірте спочатку, щоб ваші плечі були розслаблені, шия розслаблена, голова лежить в правильній позиції, обличчя паралельно підлозі. І ми на вдосі починаємо тягнутися правою рукою до стелі, скільки триває вдох. А на видосі також повільно ми опускаємо плече на підлогу. Тепер ліва рука тягнеться вгору і на видосі дуже повільно опускається на пол, на підлогу. Права рука на вдосі повільно. І опускаємо на підлогу. Є. Ліва рука, тягнемося вгору і опускаємо на підлогу. Є. Може бути таке відчуття, що у вас плечі аж роз, роздалися. Робимо ще по одному разу. Вдих. Перевірте, щоб у вас під час цього руху не була задіяна шия, бо м'язи на шиї наразі не напружуються. Працюють зовсім інші групи м'язів. Після того, як ви завершили вправу, ми повільно опускаємо руки на підлогу і можемо також вирівняти ноги.
І зараз побачили себе метеликом, знайшли центральну вісь і порівняли праву частину нашого тіла з лівою частиною. І можна, якщо є потреба, знову підтягнути колінки до грудей і погайдатися з боку в бік. Це дуже-дуже приємно. До речі, спробуйте а, таку вправу, щоб а, колінки йшли в один бік, а голова, обличчя в інший. Це допоможе додатково зняти напругу з головного мозку. <laughs> Це працює дуже цікаво, бо в нас взагалі мозок звик до того, що тіло рухається за поглядом. Тобто ми маємо бачити, куди ми рухаємося. І коли ми розсинхронізовуємо цей рух, то а, в мозку спочатку відбувається щось таке на кшталт паніки, <laughs> а потім він здається і розслабляється. Повільно поставте ноги на підлогу і дозвольте їм зайняти своє горизонтальне положення. Якщо ви маєте бажання, відчуваєте ще, можливо, напруження в шиї, в мене його вже немає наразі, але якщо у вас є, то можна на вдосі поворачувати, повертати голову в якийсь бік, наприклад, ліворуч вдих, у центральне положення повертаємося видих, праворуч вдих, повертаємося у центральне положення видих. І повторюємо цю вправу декілька разів з амплітудою, на яку ви зараз здатні. Вдих, в центральному положенні видих, вдих, у центральному положенні повертаємося видих, вдих, у центральному положенні видих. Продовжуємо робити цю вправу, але потрохи зменшуємо амплітуду. Вдих, у центральному положенні видих. Продовжуємо робити ще деякий час, на кожному русі зменшуючи амплітуду, аж доки голова зовсім зупиниться по центру. Зробіть глибокий вдих і видих.
Видихати краще зі звуком з відкритим ротом. І подивіться на себе знову, як на метелика. Порівняйте свою праву та ліву частину тіла. І подивіться, яка нога більш розслаблена, права чи ліва? Яка рука більш розслаблена, права чи ліва? В якому положенні знаходиться стопа, права чи ліва? В якому положенні знаходиться, знаходяться кисті рук лівої та правої? Подивіться, як торкаються поверхні ваші лопатки, ліва та права. Чи розслаблені плечі, яке плече більш розслаблене, праве чи ліве? Подивіться зсередини голови на ваші очі і спробуйте уявити, який відбиток лишало б ваше тіло зараз, якщо б ви лежали на піску, десь на Середземному узбережжі або в Майамі. Наостанок можна знову зробити вправу, з якої ми починали, тобто поставити ноги на стопи, зігнувши коліна, і зробити декілька таких прокочувань тазом до стоп на вдосі і в зворотньому напрямку на видосі. Це допоможе нашій поясничці зняти можливе напруження, бо на першому етапі, коли ми, знаєте, переходимо увагою в шию, може неконтрольовано виникати напруга в інших частинах тіла. Якщо ви переконалися, що все розслаблено і ви готові піти у ліжко, то подивіться уважно, ми ніколи не ривком не підіймаємося, ми підтягуємо колінки, перекочуємося на бік і за допомогою рук підіймаємося дуже-дуже повільно. І з цього вже положення, з вертикального, ми переповзаємо до ліжка. <laughs> Я вам гарантую, якщо ви будете робити ці вправи або хоча б одну-дві з них з такими паузами, коли ви поміж вправ скануєте внутрішнім поглядом своє тіло і певний час лишаєтеся в тілі своєю увагою. Я вам гарантую, що ви отримаєте зовсім іншу якість сна, будете потребувати на годину-дві менше для перезавантаження і відпочинку, і вранці будете виглядати краще, більш молодими і свіжими, а тоді буде і настрій, і самопочуття, і ваша ефективність. До нових зустрічей! Бувайте здорові і щасливі! Пока-пока!